Якщо чудової альтернативи купованої нутели. Всього лиш чотири інгредієнта, а отримуємо смачну суміш, шоколадну намазку чи начинку. Виходить дуже смачно, готується дуже швидко, всього лиш дві хвилинки. Розпочнемо. Спершу у чашу для збивання ми додаємо молоко сто мілілітрів, далі цукор сто мілілітрів та збиваємо все гарнесенько блендером. До речі, ванілін можна додати за бажанням. Гарнесенько блендером збиваємо до розчинення цукру. Всипаємо дві столових ложки какао-порошка та знову все ретельно пробиваємо блендером. Основний етап – вливаємо соняшникову рафіновану олію сто мілілітрів. Продовжуємо все збивати. Далі, коли всі інгредієнти додані, збиваємо нашу емульсію приблизно одну-дві хвилинки. Ви будете бачити, як протягом збивання наша консистенція починає густішати. І ось коли вона набереться такої консистенції, що падає шматочками, перекладаємо її в іншу тару та ставимо в холодильник на декілька годин. Вперше приготувавши цей рецепт, я була здивована смаком такої нутели. Вона дуже смачна та взагалі нічим не гірша від купованої. А якщо ще додати есенцію горіхову чи горішки подріблені, вийде теж дуже смачно. Готуйте!